І хто за Україну, я Саша Davljuk. Нині ми граємо. Е, як це каже, як це каже? Нагодуй гіганта. Е, ця гра дуже популярна була. Зараз якісь, може, люди грають цю гру. І е, може хтось знає, бо вона дуже популярна була давно. І багато людей грало в ту гру. Так що давайте почнемо. Я би пішов на курочку і хочу сказати, хто не знає цю гру, е, зараз вам поясню. Коротше, тут треба катати з горок, ну, тобто годувати гіганта. Ну, ми зараз йдемо, катаємося з горок е, любим транспортом. І тебе ми їдемо і в рот від, е, хтось нас з'їдає. І ми получаємо тут папір, папірці туалетні і падаємо в тубзик. Во. Ну. І ми папірці, ну, що у нас, що в мене тут, ми, ми можемо відкривати локації. Во, наприклад, за сто, дві тисячі п'ятсот, і це нові горки. І тут є різні такі транспорти. Давайте зараз на ходок. І в якихось горках колись буває таке, що тяжко попасти. Бува... Буває, що часто <clears throat> е, падаєш або щось таке. Ну, це сама легка, легша горка, і це сама перша. І ми попали в рот. Ну, і колись тяжко попасти, вилетіти можна навіть е, з горки. І ми постійно до гіганта якогось. Бо бачите, там є зелений такий гігант, що відкриває рот. І ну, бачу ще. Тепер ми можемо відкрити оцю локацію. О, нова горка. Розблокувати. Давайте ліву сторону. Коротше, тут дві одинакові сторони. Їдемо. О, бачите? Бачите, як вам казав? Давайте на тортику. Ми ще на тортику накатали, що солодко хочеться мені. Ну, а поки ми їдемо, я би хотів вас попросити поставити лайк, якщо вам подобається це відео, і підписатися на мене, якщо вам теж мій контент подобається. Якщо вам не подобається, напишіть в коментарях, що вам подобається з контенту. Я постараюся зняти, що ви напишете. І обіцяю вам, я це зроблю. Постараюсь. Ну, буду знімати все, що ви напишете. Ну, коментарі мені зараз саме важливіше. О, чувак, який залетів. Добре, давайте. Давай разом поїдемо.
Ой, ні, відпав. Ні-ні-ні-ні, я не хочу пас. Ух, все, не вилетів. Давай, залізайте в рот ходу. Во. І ми зараз більше получаємо тих папірців, бо ми тебе чуть-чуть, як сказати, тяжкіші горки. Давайте на жвачці. Жвачка, жвачка отака. Якась вона чуть-чуть помаленька. Давайте в синю сторону, що не їхала. Ну, це те саме. Я вже рівень два, як ви бачите, на горі. Тільки не вилетіти з карти. Все. Що, хотів вам поговорити про це. Дякую вам, що ви на моєму короткому відео набрали, набрали багато лайків. Давайте на автобусі поїдемо. Поїдемо сюди. Якісь людей з собою веземо. Але він дрифтить. Давай, заїжджай. Але він заглючив. Їде. Їж давай. Все, третій рівень вже на кінець. Ну, давайте на піці. Я думаю, що багато хто хотів. Мені ще треба один раз тут пройти. Я вже можу розблокувати третій, третю горку. І якщо вам подобається, ставте лайк. Набираємо п'ять лайків, я знімаю другу частину цієї гри. Друга частина. Набирайте п'ять лайків під цим відео, кажу вам знову. Напишіть, що любите більше з тої їди. Любите хот-дог, курячу ножку, піцу чи тако. Ну, тако для мене мій любимий звідси. Або хот-дог. Так, коротше. Ой-ой-ой-ой, що це стає? Автобус став. Все, розблоковуємо. І це мій, одна із моїх любимих горок. Зараз побачите, як вона клас. Але тут легко вилетіти з горки, отут на повороті. А, я сто п'ятдесят їду. Швидкість. Все. Пройшли. На їді ми накатались. Давайте на формулі поїдемо. Давайте поїдемо. Куди я дрифчу? У мене горить машина чи що? Я не розумію. Чи це просто тебе швидкість, що в мене. А, швидкість просто. Вогонь іде з труб вихлопних.
Я таким себе зробив. Ну добре, друзі, четвертий рівень. Слідуюча локація це за сімсот. Якщо ви хочете другу частину, е, нагадую вам, п'ять лайків виходить зразу. А я з вами прощаюсь. Е, Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па!